Валентина. І ось сьогодні я зі своїми сусідками приїхала в данське містечко і хочу показати вам бухту. Ось така бухта. Тут багато різних яхт всяких. Сьогодні трошки вітряно, може, вам буде незручно, але ось так виглядає це все. Такий вітер, що аж колихає телефон. Ось тут їх багато, деякі вже заховані, закриті, але я думаю, що тут влітку дуже гарно. Дуже гарно. Ось такий краєвид з другого боку. Ну, такі в їх дома різнокольорові. І тут, бачите, відпочивають люди, столики є. Все дуже так гарно, красиво. І оце вам хочу показати, які у них заряджають вони, мабуть, тут свої ці катера. Ось такий пульт. Тут на цій затоці дуже багато качок. Дуже багато. Вони тут, мабуть, зимують. Не знаю. Але їх дуже тут багато. Ось вони так на воді себе доволі приємно почувають і живуть тут. Тут затишно їм. І вони собі живуть. Якась там у них є їжа, яку вони шукають. І дуже багато тут їх є. Ось ці качечки, качечки білоголовки. Бачите, які в їх на дзьобики і зверху за дзьобиком. Ось вони так їдять там щось. Яке скупчення їх тут, бачите? Отаке скупчення. І тут вони у цій затоці, я вже казала, зимують. Їм тут подобається. Ось. Ось яка вона гарненька. Чудова чорна качечка, білоголовка, качається на хвилях і собі живе тут.
Знаходимося ми на території церкви. Це, мабуть, захоронення якихось їхніх віруючих. Ну, таке чувствується, що не зараз і не 10 років, а це територія церкви. Ось там на башні годинник. Годинник діючий, показує 20 хвилин третьої дня. Так тут все підстрижено гарненько. Ось. Якого року ця церква, ніде не написано, але пройдемось та побачимо. Ось так. Як люба інша церква, нічого тут особливого, ну, отак вона виглядає.